Добрий день всім. Я вже їду додому з роботи. Погода в нас паршивенна, холодно, калюжі кругом везде. Хочу, щоб літо вернулося, щоб було тепленько. Зараз заїду ще до Наді в чайну країну, поп'ю каву і тоді вже точно додому. Ще з собою везу роботу, ноутбука. Буду дороблювати те, що не встигла зробити. Коротше, якось так. Добре тоді. А ми прийшли в чайну країну. Я прийшла до дівчат. Дівчатки, привіт. О, в них така смачна кава є. Дівчата, можна заказати в них каву з отакими от різноманітними сиропами. Вкусні ці сиропи?
Дуже.
Дуже. Такі бутилки гарні, там такі коктейлі намальовані. Ви теж ці коктейлі робите?
Да. Хто захоче, то зробить.
То дачі.
Ні, ні, ні.
У нас є меню.
А, ось меню, такі ціни в них. Да. А ще можна вибрати ось такі чаї. Ну, я не рекламую нікого, просто покажу.
Тому що в нас ще є гарні дівчата, які не заміжні.
О, вони собі рекламу ще роблять, що в них є гарні незаміжні дівчата, Валюша. <laughs> Так що приходьте, хлопці і дівчата, на смачну каву. Ну а що? А що тут? Не можна це? О, ще круасан є. А що ще є вкусненьке таке? А, трубочки до чаю можна взяти ось такі. Да. Дівчата, а які у вас смачні чаї тут є? Ось дивіться, який вибір, звісно. Всі?
У нас є з коноплею.
А ну, покажи ну.
Конопляний вершник, конопляний мікс, конопляна свіжість, коноплі.
Шоколад і конопля. Оце то названня. Для чаїв придумали вже назви.
Там входить конопля, дивися.
Обліпиха.
Харчовий сорт коноплі йде 0,2%.
Нічого, все бачила, такого ще не бачила. Вишня. О, цей дуже смачний, я пробувала. Вишня шоколад. Чорний з добавками. 101 ніч. Да, вкусні чаї. Я зрозуміла.